Читаємо сьогодні байки Григорій Сковорода, Козлятко і вовк-флейтист. Козля від отари відбилося к бісу, аж тут і товариш біжить вовк із лісу. Кинулось спершу тікати в ярузі, а потім спинилось та й каже драпузі: Я знаю, мені не уникнути смерті від пащі твоєї, та будь милосердний. Зроби ради Бога ти милість єдину, заграй на флейтузі мені на кончину. Нехай попрощаюсь з життям моїм милим. І сам же ти знаєш, в кінці уся сила. Не відав, що є в мене цей квалітет. Подумав був вовк, та й ну менует, що сили тут дути, танцює козлятко. Хвалою вовчиська підмазує гладко, аж зграя собак, наче вихор вкруг стала. Флейтуза із рук музикантові впала. Собаки на вовка, той схопить, той вкусить. Уже капельмейстер до танцю йти мусить. А тут чорногривка хвать за поясницю, а жук із білком за горка цівницю. Кудла і Гривко уже вп'ялися в клуби, і крик у долині свідчить про згубу. Ще й хвіст прилетів, і писок свій пхає, не втопиться, бачиш, а вовк лиш зітхає. Навіщо ж я дурень та став капельмейстром, родившись на світ усього лиш куймейстром? Було б мені кози справлять до просолу, а не музичну заводити школу. А, все по заслузі, собаки ж бурвали. Отак йому нагла тут смерть і настала. Приказка. Зате не берись, що не дано від Бога. Без Бога, як кажуть, ні до порога.